Ми зайняті.
Я почекаю.
Що знову сталося?
За літо в тебе сестра зникла. Ти в курсі, що Валя вдома не ночувала?
Це Валя доросла дівчинка. Вона сама вирішує, де їй ночувати і з ким їй спати. М?
Вона не відповідає на дзвінки.
Я теж на твої дзвінки не відповідаю, що.
Я знаю, де вона.
Де?
Вчора вона пішла у військкомат замість мене медкомісію пройти.
Ти приколюєшся? А ти чого сидиш? Давай вставай, поїхали в місто.
Поїхали. Але не через те, що ти на мене кричиш, а тому, що нам треба вибирати обручки.
Ну, як я Валю знайду, тоді я і за вас порадію.
Що робиш?
Та одній хорошій людині пообіцяв ремонт зробити. Як тут у вас кажуть? Мужик сказав, мужик зробив.
У нас так вже багато років ніхто не каже. Помогти?
Ну, якщо не важко, я не проти.
Зараз я хлопців по селу позбираю, і ми по берегу це розгрібемо.
Все, приїхала.
Як приїхали до військкомату ще 3 квартали. Ясно. І на тому дякуємо.
Тепер і вона думає, що я сцикло.
Та нічого страшного. Прогуляйся.
Це що?
500 гривень, що мало?
На 6 чоловік плюс трактор. В місті тебе скільки заплатив?
Ну, по-різному, може, трохи більше. Але ж ми не в місті.
Не поняв. Ти хочеш сказати, що люди в селі гірше, ніж люди в місті? Ти б нам ще сімок насипав.
Старий, давай по-чесному. В селі завжди платять менше.
Ну, добре. Ще сотку вам зверху накину. Норм?
З міста собі когось висвистай.
Не зрозумів.
Так, пацани, скидаємо все назад. А так? Норм?
Ти що, серйозно?
А що, не видно? Або плати, або шукай собі інших.
Ти ж розумієш, що я знайду.
Удачі!
Ага. Удачі.
Добрий день.
Ви до кого?
Я шукаю свою сестру. Вона має бути тут.
Об'єкт режимний, у вас перепустка є?
У мене є інформація, що мою сестру, яка не ночувала вдома, в останній раз бачили у вас.
Мені шкода, але я вас не можу пропустити.
Ну, хоча б дізнайтесь, тут вона чи ні.
Вибачте, я не можу цього зробити. Відійдіть, будь ласка. Дівчино, я вам що? Незрозуміло пояснив?
Я все одно туди зайду.
Слухайте, з вашою сестрою, напевно, все гаразд.
Ну, тоді дізнайтесь, тут вона чи ні.
Це не в моїх повноваженнях.
Тоді дайте я зайду і сама дізнаюсь.
Ні.
Я вам кажу, я все одно туди зайду.
Слухайте, або ви зараз заспокоїтесь, або я вас сам заспокою. Зрозуміло?
Я тебе зараз так заспокою. Ти що, ти не розумієш, що моя сестра не відповідає на дзвінки?
А ну стій, кажу!
Пустіть мене!
Як тобі оце?
Якесь широке.
Ну, а от друге.
Ніби непогане, але щось не так, не знаю. Іди ще там глянь.
Не звертайте уваги, що ваш син так хвилюється. Все ж таки, такий день. В мене такий самий. То не хочу, це не буду. Таке покоління.
Ну, взагалі-то це не мій син. Це мій наречений.
Так я же кажу, ви така чудова пара. Бажаю вам довгого та щасливого сімейного життя.
Галь, тут є одне, але воно дуже дороге.
А нічого. Я думаю, нам тут зроблять хорошу знижку, правда?
З великим задоволенням.
Галь, правда класні обручки купили?
Угу.
А ти не проти, якщо я після твоєї смерті собі когось знайду?
Угу.
Галь, ну що знову сталося?
Все нормально.
Так. Ну і про що ти думаєш?
Думаю, що треба собі плазмоліфтинг зробити. І от сюди і сюди коктейль з нуклеотидів.
Може, краще підемо в кафе і там коктейль вип'ємо?
Ага.
Стоп. Ми йдемо в кафе і п'ємо коктейль.
Та там роботи на годину, на дві максимум.
Та навіть на 5 хвилин. Ні.
Чув? Знаєш, що вона каже? Ні. Шановний, у мене до вас пропозиція.
У мене теж пропозиція. Вали звідси.
І чого ви вкусили чергового з військкомату?
Тому що він не пускав мене всередину.
А для чого вам всередину?
Бо там моя сестра.
Вона там працює?
Та ні, розумієте, вона вчора, під виглядом хлопця моєї старшої сестри, якому позавчора прийшла повістка, який військкомату боїться як вогню, вирішила пройти медкомісію замість цього ж самого хлопця, бо вона дуже хоче в ЗСУ.
Ну що ж тут незрозумілого? З вами все добре?
Так, я ж кажу, вона прикинулась ним, хоча вона це не він, вона дівчина. Ну, хоча, можливо, і виглядає як чоловік. Коротше, будь ласка, допоможіть мені її знайти.
Може, вам краще піти додому?
Я нікуди звідси не піду, поки ви мені не допоможете її знайти.
Будь ласка, їдьте додому.
Ні.
Добре.
Ти що, ви мені допоможете?
Та не кричи ти, обезьяна!
Це Валера.
Галь, ти то мені вже 15 хвилин туди-сюди мотиляєш.
Сподіваюсь, ви вже обрали, що будете замовляти. Нарешті.
А може мені собі нитки зробити? От сюди і от сюди. У вас в місті є якісь пристойні косметичні клініки?
Я офіціант і можу вам порадити тільки те, що є в цьому меню.
Тоді принесіть мені біле сухе вино. Байдуже якого сорту.
Може, десерт якийсь?
Від солодкого шкіра псується, я пас.
Мені штрудель, будь ласка.
І це все?
Давайте ще келих червоного. Одразу.
Добре.
Я на хвилинку.
Мужики, я поговорити. Не з порожніми руками.
Це що?
Ну, це вам, вибачення.
Ти думаєш, якщо ми тут живемо, то всі алкаші поголовно?
Не прямо всі. Але за статистикою в селі більше людей, які п'ють. Люди їдуть в місто за освітою, потім там залишаються, а в селі живуть ті, у яких роботи майже нема. Або взагалі нема, тому і п'ють.
А, ми ще й тупі. Я правильно розумію?
Так, хлопці, давайте напряму. Розумні люди із сіл їдуть у великі міста.
Чу, що каже? Райцентр теж відстій.
Це не я кажу, це статистика. Ну то що, допоможете?
Допоможемо. Але давай заб'ємось.
Як заб'ємось?
Виграєш ти, ми виносимо твоє сміття безоплатно. Але якщо виграємо ми, то ти нам сплачуєш за міським тарифом і сам виносиш своє сміття зі школи. М?
Угу. А що робити будемо? Тільки давайте не перегони на тракторах, а?
<laughs> Ой, ти такий кумедний, ну прям вістряк.
Ага.
Ні, чисто інтелектуальна дуель.
Ну так а що робити?
Кросворди. Норм?
Серйозно?
Ну так. Ми купуємо в магазині два однакових кросворди і відгадуємо їх на час.
Окей. І хто у вас тут найрозумніший?
Обирай сам, кого хочеш.
З ним хочу.
Ну, якось так.
Я, звичайно, знала, що ти божевільна, але щоб не всю голову.
Exactly.
Прийму за комплімент. А ти як сюди попала?
Та невеличке непорозуміння. Але все добре, тебе знайшла. Так, треба комусь подзвонити, щоб нас звідси витягли.
Та я просила в нього подзвонити. Але хтось мене тупо ігнорить, правда?
Чи ж начальник, а може досі там чухньою страдати? Що, впадло дати подзвонити двом симпатичним дамам?
Ясно.
Що тобі ясно?
Ти поводиш себе так, ніби не один день, а третій рік тут сидиш.
Exactly.
Валера!
Дивись і вчись. Шановний поліцейський, пробачте, будь ласка, мою невиховану сестру за такий тон. Чи не могли б ви дати нам свій телефон для дуже важливого дзвінка?
Будь ласка.
Ви прекрасна людина, дякую.
Алло! Я ж тебе так само просила. Капець. Ну що, кому будемо дзвонити?
Карпенко.
Богдану?
В сенсі, я хотіла сказати Карпенку Богдану.
Я вибачаюсь, я ні на що не претендую, але мовчки сидіти поряд з такою вродливою жінкою просто не можу.
Та що, продовжуйте, мені навіть приємно.
У вас дуже гарні очі. Риси обличчя просто неперевершені. Ви дуже ніжна. Вашому хлопцеві неймовірно повезло. Ви просто нереально красива.
А ви не дуже.
В сенсі.
В сенсі пити менше треба.
Малий, ми так не домовлялись.
Домовлялись? А про що це ви домовлялись?
Стоп! Час вийшов. Ну, непоганий результат.
Угу.
Дядь Міш.
Ти з того боку подивись, там все вгадав.
І абсолютним чемпіоном нашого турніру стає Михайло Сичка! Давай гроші.
Ну, що Бодя сказав?
Нічого. Сказав, сидіть скільки треба, за свої помилки треба відповідати.
Ого.
<laughs> Це жартую я, їде вже.
Жартуєш? <laughs> Жарти — це не твоє, Окса. Не твоє. Чуєш? А ти чого Карпенка першою назвала?
Та не знаю, просто вирвалося якось.
Ну, якось непросто. Ти ж з Богданом зустрічаєшся? Чи я чогось не знаю? Чи тебе ще Карпенко не відпускав?
Чого ти до мене причепилась? Не подобається він мені, не подобається. Просто ляпнула і все.
Окса, ну просто якщо Богдан тобі не того, то краще не треба.
Що не треба?
Ну, якщо ти його не любиш, то краще відпусти, щоб не було як на випускному.
Послухай, так як на випускному вже точно не буде. Так що не переживай.
Як скажеш.
Я просто хотів підняти тобі самооцінку.
А у мене все в порядку з самооцінкою. Висока у мене самооцінка.
А я так не думаю. Мені здається, ти дуже сильно паришся про свій вік.
Можливо, трохи парюсь. Ну, але ж я і не дівчинка вже.
Галь, ти дуже розкішно виглядаєш. Правда. Я тобі клянусь. Я обрав тебе на все життя. І мені байдуже, скільки тобі років. Я взагалі не знаю, скільки тобі років, якщо чесно. Та мені це й не цікаво. Ну головне ж не те, що інші про тебе подумають, головне, що ти сама про себе подумаєш. М?
Дякую тобі, солоденький. Мені дуже важлива твоя підтримка. Мені насправді стало легше. Масіку.
Поїхав додому. М?
Поїхав. Угу.
Як вам вино?
Кислувата, але пити можна.
А десерт вашому сину сподобався?
Я не його мати. Я не його сестра. Я навіть не його подруга, я його наречена! Ейджисти хренова.
Я перепрошую, я не хотів вас образити.
Ви всі мене сьогодні дістали.
Я прошу вас, заспокойтесь, будь ласка.
А я не буду заспокоюватись. Я буду робити все, що я хочу. І десерту тут у вас відстій. І ось це не вино. Це шмурдяк.
Не треба.
Треба.
Ну, що ще?
Та, хоч ти і програв, але ми, на відміну від міських, не злопам'ятні. Хлопці, підтягуйтесь!
Дівчата, на вихід. Виходимо, виходимо. Так, ти стоп. Назад, назад.
А де?
Бодь, дякую тобі.
О,
Бодь, врятуй, будь ласка, ще Галю. Пліз.
Спробую. Ключі забув.
Може, все-таки Карпенко?
О, Боже, ти чого ти до мене причепилась, а? Прошу, тільки не починай знову, і так проблем купа.
Ну та, але головне в стосунках що?
Головне, Валя, що Богдан добрий і відповідальний. Ти бачиш, як він старається. Я не хочу його образити вдруге. І не ображу.
Ну, Оксана, це якось неправильно.
А іноді треба, Валічка, робити неправильно. Щоб було добре тим, хто поруч, хто тебе кохає. Бо я тепер знаю, що відчуваєш, коли тобі роблять боляче.
Ну, все. Можемо їхати. Там нічого страшного, її зараз оформлять і зразу відпустять. Тарасик її забере.
Слухайте, ви їдьте, а я Галю почекаю.
Ну, дверима не гупай.
Ну, вибачте ще раз.
проїхали. Ну, ніби все. З тебе 2000.
Які 2000?
Ну, а як же? Ти нам заплатив за минулий раз, а це вже новий виклик.
Та розслабся.
Ти слухай, а от дядь Міша, він що, якийсь професор на пенсії?
Сторож. 20 років на птахофабриці пропрацював. Він усі кросворди на пам'ять знає.
Вибач мені. Я не хотіла, щоб так сталося.
Та все добре. Я все розумію. Кохаю тебе.
Бо дякую тобі.
Та за що?
За те, що приїхав, витягнув нас.
А як я міг вчинити інакше? Я ж кохаю тебе.
Веди мене дорога туди, де рідні дороги, по стежкам, по річкам, по порогам, де рідний дім без ворогів. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. У серці завжди є зоря, яка палає із середини, підказує, куди йти, коли шляхи заметені. Зоря із серця, як вона зветься, хтось совістю назве її, хтось голосом Бога, хтось посміється. Там, де вчора блукала ніч, сьогодні день, сьогодні день. Там, де вчора ми втратили, завтра знайдем.